Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу говорити з вами про один із найнебезпечніших і найпідступніших гріхів – гріх гордості. Це гріх, який часто не видно зовні, але який нищить людину зсередини. Гордість – це коли людина ставить себе на місце Бога, коли каже у серці: «Я знаю краще, я не помиляюсь, мені не потрібна порада, я кращий за інших». Саме через гордість упав диявол, саме через гордість гріх увійшов у світ, і саме через гордість людина віддаляється від Бога. Горда людина не молиться щиро. Бо навіщо молитися, якщо вона вважає себе сильною? Горда людина не просить прощення, бо вважає, що завжди правдива. Горда людина не бачить своїх гріхів, але дуже добре бачить гріхи інших. Вона каже: «Я не такий, як вони, я кращий, я правильніший». А Христос каже: хто вивищує себе, буде принижений, а хто принижує себе, буде вивищений. Гордість руйнує сім'ї, бо ніхто не хоче першим сказати «пробач». Гордість руйнує дружбу, бо ніхто не хоче поступитися. Гордість руйнує віру, бо людина починає служити не Богові, а собі. І найстрашніше, гордість закриває серце для благодаті, бо благодать сходить лише туди, де є смирення. Смиренна людина каже: «Господи, без Тебе я нічого не можу». Смиренна людина не боїться зізнатися у слабкості. Смиренна людина вміє плакати над своїм гріхом, а не сміятися з гріхів інших. Подивіться на Христа. Він Бог, але умиває ноги учням. Він цар, але несе хрест. Він безгрішний, але приймає приниження. І цим показує нам дорогу, дорогу смирення. Брати і сестри, не біймося бути смиренними. Не біймося сказати «Я помилився». Не біймося попросити прощення. Не біймося бути меншими в очах людей, щоб бути великими в очах Бога. Бо гордість веде до падіння, а смирення веде до спасіння. Молитва. Господи, очисти моє серце від гордості, навчи мене смиренню. Навчи мене бачити свої гріхи, а не тільки гріхи інших. Зроби моє серце тихим, покірним і відкритим на Твою волю. Амінь.
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.